Людям, зарплату! Азарову! Лопату! Людям, зарплату! Азарову! Лопату! Бандита Азарова нары! Аньба таким киремлем Украины! Аньба! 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 Спасибо. Вот предыдущие выступающие Дварь, кум, брат везде стоять і все, більше нікого, нормальних людей. З простих людей тут хто нибудь є. Серых, вот щоб піднявся сюди в депутати, в, в это саме уряд. Да нікого немає. Одні свої якісь. У мене все. Якби ви охарактеризували в трьох словах уряд цей? Популізм, дилетантство. Корупція. Обман обман і ще раз обман. Мені подобається цей слоган людям зарплату, а зараз лопату. Ну от це все характеризує, мені здається. Я нічого не сказати. Я ще не можу плакати, більше нічого не можу сказати.